Підготувався частково я до заміни лічильника, значить, викинув цей один автоматик. Тут тимчасово ця перемичка так буде. Коротше, поміняють лічильничок, тоді я планочку цю відкрутив теж, щоб він не поміститься, напевно. Коротше, поміняють лічильничок, тоді треба буде підрізати, напевно, цю планочку і виставити ці автомати. Той лічильничок трошки у нас ширший буде. Ну, регламентна заміна для того, щоб автоматично передавались показники. Нагадую, що це безкоштовно робиться. Зараз енергозбут чи Хмельницького обленерго, як воно там правильно називається, проводить таку заміну для автоматизації передачі показників. Тому ось так, поки що залишаємо це. Сьогодні в них заняття по охороні праці, сьогодні вони не працюють. Передзвонив, завтра має приїхати майстер, з 9 години буде на місці і завтра проведемо заміну даного лічильника. Ось так, їдемо зараз на майданчик торгувати машинками. Якщо вам треба гарний автомобільчик, звертайтесь, Bye Bye Car, місто Кам'янець-Подільський, ми знаходимося за адресою Хмельницький, 69. По наявності приїжджайте, обирайте машинки, також привозимо під замовлення з Америки та Європи.